Дидактична гра «Одягни ляльку на прогулянку». Діти, давайте допоможемо нашій лялечці зібратися на прогулянку. Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, діти, зараз осінь, тому і одяг має бути відповідним. З чого почнемо? Спідничка, шорти чи штани? Правильно, дітки, ми одягнемо їй штани. Далі що будемо одягати? Футболку, кофту чи теплий світер? Молодці, кофтинку. Що ми одягатимемо на ножки? Туфлі, червоні чобітки чи коричневі чобітки, які теплі? Так, ми їй одягнемо червоні чобітки. Що ще потрібно нашій лялечці? Правильно, пальто. Що ми одягнемо на голівку? Панамку чи шапку? Правильно, дітки, ми одягнемо шапку. А що ще знадобиться восени? Правильно, дітки, парасолька. А ці всі речі нам не потрібні. Давайте пригадаємо, як потрібно послідовно одягатися на прогулянку. Що ми одягаємо першим? Правильно, штани. Наступним. Правильно, чобітки. Далі одягаємо пальто, а далі шапку. Якщо більш прохолодно на вулиці, то нам також знадобиться шарф та рукавички.